Вітаю вас, діти! До нас сьогодні в гості завітала лялька Наталочка та запрошує нас на прогулянку. Дітки, погляньте, а чому наша Наталочка так вдягнена? Так, тому що на вулиці зима, найхолодніша пора року. Взимку холодно, мороз, тому люди одягають теплі курточки, на руки рукавички, взувають теплі черевики, на голову надягають зимову шапку. Дітки, чому ж скрізь так біло? Так, тому що випав сніг. Сніг укрив землю, дерева, будинки, скрізь багато-багато снігу. Дітки, а сніг який? Так, білий, легенький, пухнастий, сріблястий, холодний. Якщо сніжинку взяти до рук, що з нею станеться? Молодці, вона розтане і стане крапельками води. Взимку не тільки холодно, а й ще дуже цікаво. Погляньте, що зробила Наталочка. Так, зліпила сніговичків. Чи однакові сніговики? Ні, вони різні. Так, сніговичок з зеленим квадратом на відерці широкий, а з жовтим колом вузький. Наша Наталочка не може дібрати гудзики для кожного сніговичка, тож давайте їй допоможемо. У кожного сніговичка є відро, на якому зображена геометрична фігура. Тому і гудзики мають бути такі самі. Тож на які геометричні фігури схожі гудзики? Так, на зелений квадрат і жовте коло. Молодці, ви дуже уважні. Тож сніговичка з зеленим відерцем які мають бути гудзики? Так, зелені квадратні. А в сніговика з жовтим колом? Так, круглі. Молодці, ви дуже уважні. І чудово попрацювали. Ой, погляньте, які білі морквинки взимку виросли. Так, та це ж бурульки на дахах будинків. Давайте поглянемо на них. Чи однакові будиночки в нас? Ні, перший будиночок низенький, а другий високий. Тому і бурульки на першому будиночку маленькі, а на другому великі. Молодці, розумнички. Дітки, а чому на вулиці так мало пташок? Так, на дворі дуже холодно, і птахи ховаються від холоду, їм важко знайти їжу. Наталочка пропонує відвідати годівничку та насипати зерна.
Скільки птахів прилетіло до годівнички? Так, багато. А які птахи прилетіли? Синички та снігурі. Давайте з вами порівняємо, скільки снігурів та синичок прилетіло. На синю смужку розмістимо синичок. Скільки в нас синичок, дітки? Так, 3. А скільки снігурів? 2. Кого більше? Так, синичок. А кого менше? Так, снігурів. Що потрібно зробити, щоб пташок стало порівну? Вірно, додати снігура. Під час прогулянки Наталочка зустріла зайчика і хоче показати нам, де ж він живе. Але він такий спритний, тому давайте його відшукаємо, де ж він заховався. Тож будьте уважні. Де заховався зайчик? Так, біля ялинки праворуч. А зараз куди він сховався? Так, під ялиночку. Знову зайчик заховався. Де ж він? Біля ялинки ліворуч. Чудово! Ви були дуже уважними. Тож, дітки, Наталочці вже час повертатися додому. Але вона хоче залишити смаколики для звірят і пташок. Ось два пеньки. Чи однакові вони? Ні. Один пеньок товстий, а інший тоненький. Тому на товстий пеньок покладемо моркву та капусту. А на тоненький пеньок насипемо зерня для пташок. Тож, Наталочку, дякую тобі за таку цікаву та веселу прогулянку. До побачення, Наталочко. Дітки, ви сьогодні були дуже уважними. Я вам дякую. Тож до нових зустрічей. До побачення!